Ми вважаємо з самого початку, що суд першої інстанції повністю не дотримувався закону чинного законодавства, коли приймав це рішення. Так, згідно статті 39 Конституції України, яка складається з двох частин і наголошує, частина перша, громадяни мають право збиратися мирно, без зброї, проводити збори, мітинги, походи і демонстрації, про проведення яких завчасно сповіщаються органи виконавчої влади чи органи місцевого самоврядування. Обмеження щодо реалізації цього права може встановлюватися судом відповідно до закону, підкреслюю, відповідно до закону, і лише в інтересах національної безпеки та громадського порядку з метою запобігання зворушенням та злочинам за охорони здоров'я населення, захисту прав та свобод. І так, закон, про який у даному випадку йдеться, це закон про основи національної безпеки України. Суд в своєму рішенні першої інстанції обґрунтовано вважає можливість порушення прав інтересів національної безпеки і громадського порядку в результаті проведення відповідачами запланованих масових акцій. Однак, якщо розглянути норми цього закону, то він не передбачає таку можливість, яку виклав суд першої інстанції. А саме, в цьому законі є стаття 7, що іменується «Загрози національним інтересам національної безпеці України» і містить вичерпний перелік таких можливостей. У сфері державної безпеки можливість незаконного внесення, ввезення в країну зброї, боєприпасів, вибухових речовин, засобів масового ураження, радіоактивних наркотичних засобів. Друге, можливість втягування України в регіональні збройні конфлікти. У внутрішньополітичній сфері можливість виникнення конфліктів у сфері міжетнічних і міжконфесіональних відносин, Радикалізації та проявів екстремізму, діяльності деяких об'єднань національних меншин та релігійних громад. Даний перелік є виключеним. Інших можливостей закон не передбачає. Зокрема, ми бачимо, що в цьому переліку не передбачена можливість загрози національним інтересам через виниклі конфлікти по політичних, спортивних, інших мотивах. Тобто, приймаючи рішення, суд першої інстанції, до речі, і суд апеляційної інстанції зробив однакову помилку. Він не врахував чіткі норми статті 7 Закону України про основи національної безпеки України. Це вже автоматично через частину 2 Конституції України, а також через статтю 11 Міжнародної конвенції про захист прав людини і основних свобод робить цю постанову суду нечинною. Далі хочу звернути увагу на дуже зважене рішення попереднє по справі 815 8048 13А судді Єфименка, який зважено суворо згідно цієї норми статті 7 вказаного закону заборонив межрелігійне сутички, але залишив без розгляду первинний позов. Ну, оскільки мета виконавчого комітету міськради була, і це проглядається дуже чітко, не забороняти щось там вправо-вліво, а конкретно заборонити акцію на підтримку угоди ЄС. Тому міськрада, щоб виправити ту помилку, яку виправив суддя Єфименко, подає ще позови. Ми знаємо тільки позов по справі 8, ну, що зараз розглядається, 815 8050 13А. Підійшов дуже оригінально. 24 листопада, у неділю, коли нічого не працює, раптом в міськраді з'явилося три повідомлення. Партії Європейська Вибір, партії Одеської міської організації партії «Європейський вибір» на підтримку угоди із кількістю 6 тисяч людей. Одразу ж, одночасно, ще два повідомлення спортивної організації «Заклад пауерліфтингу» і адвокатської контори «Правова корпорація».
Суд першої інстанції чомусь визнав, що ці організації антагоністичні, тобто політична організація з одної сторони, спортивна організація з другої сторони і адвокатська контора з іншої антагоністичні між собою. Ну, природно, що це несенітниця. Далі. Суддя Єфименко дуже зважено підійшов до тлумачення статті 39 закону Конституції України.
Шановний представник, я вам роблю зауваження, будь ласка, стосовно цієї справи, що розглядається.
Так.
Ви розповідаєте нам про іншу справу.
Так. Справа в тому, що частина перша, я розумів вас, не посилатися на то, хоч тут, згідно статті,
Кажіть, з яких підстав ви вважаєте, що апеляційний суд повинен визнати нечинною цю постанову та постанову суду першої інстанції, так, та ухвалити нову?
ну, першу позицію я висловив. Перша позиція – це пряме порушення статті 7 Закону про основи національної безпеки України, яка не передбачає можливість. Далі. Позиція друга. Пріоритетність, що випливає з аналогії права, що передбачена КАС України статтею 7, частиною там 9, де чітко вказано, як щось, що не врегульовано чинним законодавством, слід опиратися, виходити з аналогії права чи аналогії закону. У даному випадку я привожу аналогію права і тому значить, нагадую про рішення судді Єфименка. Тільки з цих позицій і ніяких інших. Тобто суд второї інстанції порушив пріоритетність. Треба, за нашою думкою, було поступити так само, якщо перша організація подала повідомлення, за думкою друга організація, начебто антагоністична, що виглядить смішно, подала іншу, заборонити тої організації, і нічого б не було.
Другу інстанцію що?
Як сказано в апеляційній скарзі, люди нормальні, адекватні, була б дискусія, яку ми зараз бачимо і в нашому місті, і в Києві, де інше. Сутичок, якщо їх не організує влада, взагалі не було і не може бути. Тобто, далі є і третя позиція. Тобто перша позиція стаття 7 Закону про основи національної безпеки України, стаття, значить, позиція друга, порушення пріоритетності, внаслідок чого Задекларовано статтею 8 Конституції України верховенство права перетворилося в верховенство обмеження права. Ну і третя позиція. На яких таких підставах постанова суду першої інстанції і отчасті і другої апеляційної інстанції говорить про якісь будь-яких третіх осіб? Саме це і є основним порушенням, проти якого виступила партія «Удар», яка належить до цих самих третіх осіб. Треті особи – це не той інститут, що передбачений КАС України. Ну і якщо дивитися ширше, ми сьогодні прямо перед засіданням суду дали відповідне пояснення. Чому воно трохи запізнило? Справа в тому, що коли Європейська партія України подала свою апеляційну скаргу, ми думали, що суд другої інстанції зверне увагу на ці помилки. Цього не сталося. Тому ми, не знаю, чи дійшло до суду це пояснення, дійшло.
Є. В матеріалах справи воно є.
Так, то тут докладно усе викладено. Ну і ще один момент. Виконавчий комітет Одеської обласної ради говорить про якусь заборону. Майже на кожному абзаці. Нагадуємо, що це не конституційно. Не заборона, а обмеження.
У нас час.
Це різні поняття. На жаль, суд другої інстанції, суд першої інстанції теж пішов на поводу цієї помилки на сторінці 9 і теж говорить заборонити з 25.11.2013 по 31.12 включно одеські, морські і так далі, і інших осіб збори. Це явно неконституційно і як не вписується в чинне законодавство. В основному у мене усе. Дякую.